Виключили з військового обліку чоловіка в досудовому порядку буквально за тиждень. Насправді унікальна історія. Розповідаю, чоловік ще в 2015 році був виключений з обліку за рішенням військово-лікарської комісії. Резерв плюс не перевіряв і так з паперовим військовим квитком і пересувався Україною. Поїхавши до міста Одеса, був зупинений працівниками ТЦК. Вони перевірили, що по реєстру він перебуває на обліку як військовозобов'язаний, забрали в чоловіка військовий квиток та паспорт, після чого поставили до себе на облік в Одесі та намагалися мобілізувати. Але чоловіку вдалося вийти з ТЦК, але ні паспорт, ні військовий квиток йому не повернули. Приїхавши додому, опинився в наступній ситуації. Військового квитка немає, з відміткою, що його виключали з військового обліку. В Резерв плюс він військово зобов'язаний, на обліку в Одесі, і в нього лишилося тільки фото військового квитка, а з часом ще й розшук з'явився. Він прийшов до мене на консультацію, ми розібрали ситуацію та було прийнято рішення спочатку надіслати адвокатський запит до центру комплектування, який і виключав його з військового обліку, та запитати, чи дійсно військовий квиток під таким номером видавався. Якщо доведеться йти в суд, щоб було підтвердження, що такий квиток дійсно був, бо оригіналу, як я сказав, у нас вже не було. Потім була ідея в тому, що коли підтвердять, що такий квиток дійсно видавався, написати вимогу, щоб внесли відомості до реєстру, що він був виключений з військового обліку. І якщо б нам відмовили в ТЦК у внесенні таких відомостей, то з цим усім ми б уже йшли до суду. І я майже був впевнений, що без суду ми відомості внести не зможемо. Ми починаємо працювати, першочергово направляємо адвокатський запит з метою підтвердження, що такий військовий квиток видавався взагалі, і через тиждень отримав дуже неочікувану відповідь, що військовий квиток дійсно видавався і що вони внесли відомості про виключення з обліку до реєстру. Я не повірив, ми зайшли з клієнтом в Резерв Плюс, а там замість Одеського ТЦК вже його ТЦК, де він був виключений з військового обліку, і наявна навіть відмітка, що він виключений з обліку за рішенням військово-лікарської комісії. І через пару годин зник і розшук. Клієнт був вдячний, сказав, що до кінця не вірив в успіх взагалі, а в такий швидкий тим паче. Але іноді, якщо правильно розробити стратегію захисту, то все виходить навіть швидше, ніж заплановано. Хоч ми завжди готові йти до кінця. А кого повторно поставили на облік, то звертайтесь, маємо великий досвід і допоможемо в навіть найскладніших ситуаціях.